Скажіть, будь ласка, я розумію, що це не зовсім ваше питання, але мені стало зараз цікаво. Ті адвокати, які з окупованих територій виїжджали вже на неокуповану територію, і вони далі продовжували свою адвокатську діяльність. Ну, тобто, ви допомагали їм матеріально, це зрозуміло, а чи допомагали ви їм налагоджувати якусь там свою роботу на новому місці, чи ні? Чи не зверталися?
Зверталися, але такі звернення надходили і на Опікунську раду, і на Національну асоціацію адвокатів України.
Угу.
Зараз, мабуть, це вже питання буде не стільки Опікунської ради, але можу відповісти, оскільки дійсно, як член Ради адвокатів України, обізнана з цим. В кожній раді в нас був створений фактично такий ланцюжок зі сходу на захід.
Угу.
Коли наші адвокати виїжджали, вони мали певні контакти телефонів в Вінниці, в Рівному, в Житомирі. Тобто, якщо вони їхали, вони на сайті бачили відповідні номери телефонів, вони могли зателефонувати ради відповідних областей, допомагали таким адвокатам десь влаштувати їх там в гуртожиток на тиждень, там, для того, щоб вони пересиділи якийсь час і далі могли рухатись.
Угу.
Можливо, для когось офіс допомагали. Я знаю, що багато рад, приміщення рад адвокатів залюбки надавали адвокатам, скажімо так, переселенцям, для того, щоб вони могли прийти там зі своїми колегами поспілкуватися, можливо, з новими клієнтами поспілкуватися в приміщеннях рад, тому що, безперечно, в них немає інших офісів.